Про історію бджільництва нашої родини, то вона фактично об'єднує три покоління, як мінімум, пасічників, які займалися бджолами. Це і мій батько, який прожив 92 роки, і мій дідик, який прожив 94 роки, все життя пасічникували. Інше питання, що вони мали невеликі господарства і, крім бджільництва, мали інший основний вид діяльності. Але бджоли любили, бджоли любили їх, і велися, і давали гарні продукти все їхнє життя. Тобто я виріс фактично на медові, оскільки з самого маленького дитинства, із малих років споживав мед. Інші продукти бджільництва тоді не були традиційними, як зараз. Тому, перш за все, запам'ятались відчуття якраз смаку меду в дитинстві, особливо в зимовий період, коли було холодно, коли були певні періоди з захворюваннями. І мед я любив ласувати найбільше з-поміж інших всіх ласощів, які тоді були доступні при Союзі. Так? Що стосується теперішнього часу, то у мене бджільництво і робота з бджолами стала основним видом діяльності. Склались так обставини, що об'єдную дуже-дуже різні види діяльності, які стосуються однієї галузі бджільництва. Це і первинне виробництво, безпосередньо обслуговування бджіл і збір різних продуктів бджільництва у нативній формі. Це і мед, це і прополіс, і пилок, і всі-всі інші види продуктів, які ми отримуємо на пасіці.
Це і поглиблена переробка цих продуктів бджільництва, тобто у складі міні-цеху, де легалізоване виробництво і дає можливість у відповідних умовах, за відповідними технологіями створювати вже кінцеві готові форми, які можуть споживатися людьми і дають певний результат для профілактики, для оздоровлення, для попередження захворювань. Ну і третій напрямок – це селекція бджіл. Як можна забезпечити роботу пасіки і збір продукції, якщо ми не будемо дбати про самих бджіл і не будемо працювати над їх покращенням? А зараз актуальна тема і збереження також, оскільки дуже багато завозиться в Україну чужих порід бджіл, нетипових для України і, зокрема, для Закарпаття. Люди експериментують, кожен хоче щось попробувати нове і несвідомо робить велику таку послугу медвежу всім іншим пасічникам, забруднюючи генетичний фон місцевих карпатських бджіл. Це дуже небезпечно, бо будь-які кроси, будь-які гібриди кінцево призводять до втрати господарсько-корисних характеристик основних базових порід нашої карпатської породи бджіл, зокрема. І та обманка, той перший сплеск продуктивних характеристик через гетерозис, через гібридизацію обертається дуже швидко повним провалом характеристик, рійливістю, злобливістю, нестійкістю до захворювань. І це є велика проблема насправді. Тому селекція бджіл і робота по збереженню карпатських бджіл – це дуже-дуже важливий напрямок діяльності, який переплітається з репродукцією карпатських бджіл, з поширенням чистопородного матеріалу, з навчанням пасічників і роботою у сфері якраз громадських організацій, громадських рухів. У нас багато цікавих надбань є насправді. І ці теми важливі, оскільки вони, ну, з одного боку дбають про здоров'я людей, наших людей, які споживають продукти бджільництва, з іншого боку дбають про захист довкілля і тої породи бджіл карпатської, яка є, значить, нашою традиційною породою, і ми проживаємо всі на чистопородному ареалі карпатських бджіл, так, природньому ареалі карпатських бджіл, який охоплює гірські райони України, Румунії, частково Словаччини. Це важливо. Це все важливо.